Бадмінтон був одним з останніх видів спорту, який завершував офіційну частину змагань Дніпра минулого року. Наразі він вже став першим, хто чемпіонатом міста серед юнаків та дівчат дві тисячі сьомого року народження відкривав її у новому дві тисячі двадцять п'ятому.
Всіх, по-перше, вітаю з Новим роком. Е, Всім бажаю в новому році успіхів та великих перемог е, в спорті нашим е, спортсменам на всеукраїнських, міжнародних, на всіх змаганнях, в яких е, ми і е, наша країна приймають участь. Е, Так, е, хочу сказати, що це перший старт е, сезону. Ми починаємо сезон е, змагань, відкритих чемпіонатів міста з різних видів спорту. Підтримуємо як і всеукраїнські змагання, як і е, міські змагання. Сьогодні е, чемпіонат міста з бадмінтону, старша вікова категорія. Також ми зараз нагороджуємо е, пере- переможців челенджу е, «Найкраща спортивна ялинка». Е, Всі отрим-, переможці отримують е, класні подарунки від управління спорту та подарунки від спонсорів.
На початку стислої урочистої церемонії відкриття турніру Олександр Ігорович привітав та побажав успіхів учасникам, яких загалом зібралося близько ста. Серед них і титуловані призери чемпіонатів Європи та України, а також великої кількості обласних і міських змагань та суддям. Після чого він вручив спеціалізованій дитячо-юнацькій спортивній школі Олімпійського резерву з бадмінтону імені Костянтина Васильовича Вавілова Дніпровської міської ради нагороду переможця новорічного челенджу, яка найкраще від усіх побудувала новорічну ялинку, здолавши у фіналі своїх колег по іншому навчальному закладу з ДЮСШОР з водного поло. Після чого відразу на всіх кортах великої зали Палацу спорту стадіону Олімпійські резерви попередніми матчами чемпіонат і розпочався.
Це перше змагання у цьому році, і вони являються відбірковими на чемпіонат України, який відбудеться у лютому місяці у місті Києві. Подивимось, як наші спортсмени підготувалися.
За всієї поваги до всіх учасників змагань, втім, як мінімум, головними претендентами на перемогу практично у всіх категоріях одиночних, парних і мікстів будуть лідери рейтингу серед юнаків і дівчат цієї вікової категорії не тільки Дніпра і області, але й України, володар золотої нагороди Національного кубка серед дорослих Артем Синиця та кандидатки у майстри спорту, срібна і бронзова призерка чемпіонату Європи, чемпіонка і призерка української суперсерії минулого року Варвара Попережай та її подруга-суперниця Агата Рештовська, яка була третьою на чемпіонаті Європи і другою у вітчизняній суперсерії. Попри минулі свята, до нових випробувань дівчата готові.
Після свят, то, звісно, не дуже, то не було тренування, там один день, та не знаю. Після ну, одного дня без тренувань якось не дуже мені почувається, так. І, ну, все добре, поки, поки все добре. Зараз е, знову починаю набирати ритм тренувань. Так.
Я відчуваю себе добре, ми зараз дуже намагаємося вийти в ритм після різдвяних святів.
Але ми е, не дуже багато відпочивали, щоб е, дуже так погано зах- заходити. Ми вже е, дуже добре працюємо, намагаємося е, не з- е, намагаємося добре працювати по два рази на, на день е, та готуємося до чемпіонату України по е, дві тисячі сьомому року народження.
Звітні змагання відкритого чемпіонату Дніпра завершаться у п'ятницю, а вже незабаром тут стартує подібний турнір обласного масштабу, який мало в чому буде відрізнятися від свого попередника. Втім, він – генеральна репетиція перед чемпіонатом України для юнаків і дівчат цієї вікової категорії, що відбудеться у Києві у лютому.